Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас п'ятий день зими, 5 грудня. Я думаю, що в кожного зараз стоїть задача — це пережити зиму, вижити, що дотягти до весни. І, в принципі, в цьому плані ми дуже схожі стаємо на наших предків, які так само не знали, що буде, чи вимерзне зерно, чи буде врожай, чи не буде врожай, чи залетять якісь там нападники, чи ординці, чи залетять там, як їх там називають, дружина князя і загребе там народ на невідомо що, <clears throat> на чергову якусь там річ, яка дуже важлива. Ух ти, як я заїхав в тунель, ну не тунель, під міст, і дуже темно. От так. І жили вони якось кожен день. Я думаю, що зараз настав такий час, коли ми, на жаль, не цінували там роки, які були, там, коли було все добре, і нам здавалося, що в цьому добре ми не можемо це визнати, шукали щось погане весь час. Тому зараз, може, років нема, а є дні. І я думаю, що варто насолоджуватися цими днями. От, хто там підписаний на канал, я сьогодні розмістив підкаст з молодим там хлопцем, який танцює. Теж так, ну, йому не дуже, от, наприклад, пощастило, тому що якби там на 10 років раніше він міг би їздити, розвиватися якось там, обмінюватися досвідом. Ну, зараз є інтернет, але це ж, звичайно, не те. Але він що, робить, що може, тренується сам. От, тому про Андрія Микитина подкаст чи разом з ним я записав. От таке трошки сумбурне філософське сьогодні відео. От, на сьогодні все. Будемо сподіватися, до нових зустрічей.